Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичную, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.